Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Перший тиждень зими більше нагадував продовження осені. А що нам підготували вихідні? Давайте дивитись далі. Отже, у наступні кілька діб очікуємо поле високого тиску, відсутність опадів та значення температури доволі високі, як для цієї пори року. У наступні три доби за рахунок впливу поля високого тиску територія нашої країни залишатиметься поза увагою атмосферних фронтів. Таким чином і опадів ми не очікуємо. Лише завдяки впливу циклону із Чорного моря восьмого грудня на територію Одещини та у Криму пройде такий невеликий дощ. Повітряні потоки рухатимуться із південного сходу та сходу зі швидкістю в межах п'яти-десяти метрів за секунду. На півдні країни місцями очікуємо пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Значення температури будуть доволі високими як для зимового періоду, оскільки у нічні години ми очікуємо в межах від трьох градусів тепла до трьох градусів морозу, вдень стовпчик термометрів сягатимуть плюс одного, плюс шести градусів. У суботу на Закарпатті метеорологи фіксуватимуть до плюс десяти, натомість найтепліше на все ж таки буде по півдню країни, там вночі нуль сім градусів тепла, вдень приземний шар прогріватиметься до чотирьох-дев'яти градусів тепла, у Криму до плюс одинадцяти. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.